А дайте нам панелей в маленькому корпусі, чорних, красивих. Дуже частий зараз запрос. Відповідаю. В понеділок будемо мати 445 JA Solar в розмірі 1,75 м на 1,13 м. Джинко 435 ще трошки є. Вони є не біфіціали звичайні, теж мають розмір 1,75 м на 1,13 м і 455 Тонгвей Solar. Будемо мати теж, до речі, буквально десь за тижня-два Тонгвеї 500. Є по ним трошки провал, і їх люди дуже сильно полюбили літом. Ну, на жаль, не вийшло їх відносно так швидко привезти. Ну нічого, десь приблизно 10-15 листопада і очікуємо також їх. Вони будуть там вже чуть-чуть дорожчі, зовсім трошки, тому зверніть увагу. І так само рекомендую їх зарезервувати, якщо є потреба в таких панельках. Це особливо звертаюся для спеціалістів, до дилерів, хто планує будувати гібридні невеликої потужності сонячні станції. А таких зараз будують дуже багато, тому що всі готуються до відключення електроенергії. Ось. <clears throat> І в нас завжди тих панелей чомусь не вистачає. <laughs> Тож хапайте, поки є, будемо раді вам допомогти.